Вітаю вас, мої маленькі друзі! 20 листопада в усьому світі відзначають День музиканта. Це свято тих, хто створює музику. А чи знаєте ви, хто такі музиканти? Музиканти – ті, хто грає на музичних інструментах, ті, що створюють красиві мелодії, виступають і радують глядачів. Де ж можуть працювати музиканти? Музиканти працюють в театрі, у школі мистецтв, у оркестрі та на сцені. Дітки, навіть у лісі є свої музиканти. І сьогодні ми вирушимо на лісовий концерт. Від мудрої сови листоноші ми отримали запрошення на лісовий концерт. Нашим друзям-звірятам потрібна допомога справжніх знавців музики. Лісові звірята відклали всі свої справи і почали ретельно готуватися до свята. Тож не будемо гаяти часу, відправляємось до лісу. Кого ж ми першого зустрінемо в нашому лісі?